А вже я хлопця сподобала. Ой, на Ivana, на Ivana, вийшла дівчина гарно вбрана, на неї люди зглядаються, а хто ж на неї старається, на неї хлопець старається, він її взяти збирає.
Не мейкап, як дівчата себе прикрашали, приваблювали гарну енергію.
Прикрашали.
Ліків раніше не було, то вбирали різні трави, які мали.
На щастя, на долю, на чорні брови, на щастя, на долю, на чорні брови.
Традиція плетіння віночків дійшла до нас із своїх давнини. З малечку бабусі вчили дівчаток вишивати, віночки плести, бо вірили, що віночки захищають людину від хвороб.
Здалека і зблизька, з 10-м десятиліття Ivana Kupala. Не знаємо, чи на другий рік зробимо знову це чи ні, мабуть, ні. Але вас вітаємо, щиро вітаємо.
Дорогі наші гості і довгорічні, багаторічні учасники свята нашого. Я трошечки, тому що це 10 років, хочу зачитати трошечки історії нашої. На початку цього століття, в 2003 році ми колись почали перше святкування. У нас тут є фотомузей, ви могли побачити, як це колись було. І в нас тут є люди, які вже 10 років нас допомагають. Але ми, перш за все, дуже дякуємо пану Романові Рітакці і Олесі і їх родині, що вони тут поселилися в тих мальовничих горах і влаштовують нам таке гарне свято. Я хочу поздоровити пана Романа Рітачку грамотою за збереження українських звичаїв і традицій, а зокрема організацію свята Ivana Kupala протягом 10 років.
Дякую вам.
Але це ще не все. Дуже дякую, дуже дякую. Там щось цікаве, я можу показати.
Дякую. Дякуємо дуже. О, така упаковка велика.
Обережно, щоб не впав.
Слухайте.
Бажай.
Що це за? Що це за?
Роман то має, це Романові буде ще до колекції. Отак пан Юрко завернув. О! То, що ми шукали.
А він нерівно стріляє чи ні?
Видана пані Олесі Ріточці за збереження українських звичаїв і традицій, і, зокрема, за активну участь у готуванні і проведенні свята Kupala протягом багатьох років.
Дякую. Тепер даємо грамоту почесну Олі Герасименко-Олійник, яка без неї це свято також би не було, бо вона майже кожен рік тут була. Кожен рік. І вона культурну частину проводила, і, я кажу, без неї воно би не здійснилося. Дуже дякую, Оля.
Дай на хвилинку це. Так, це Оля тобі.
Дякую.
Так, без Олі Герасименко не було б Ivana Kupala.
Ну, без вас всіх.
Тому що це практично була її ідея.
О-о.
І вона приїхала до нас в Weaverville, і ми собі там сиділи і говорили.
І договорилися.
І договорилися.
І вона каже, тут вас би гарно було такий табір зробити. А Роман, він як був в Україні, як був у Львові, він так само з студентським братством їздив в Карпатах, і там вони проводили Ivana Kupala з студентами.
Я якби знав, що стільки роботи, я не знав.
І в нього завжди була така мрія зробити Ivana Kupala. І ось так. Зійшлися, поговорили і вирішили. О, і з цього часу ми робимо Ivana Kupala. Так що домовилися, що Оля буде робити в нас урочисту частину, проводити саме svatkuvannya Ivana Kupala. І так само другій сім'ї, якій ми хочемо дати грамоту, їх, на жаль, сьогодні немає. Це і сім'я Стусів, Оксана і Святослав. І так само вони кожен рік вони організували хор, вони організовують всі ігри, і кожен рік завдяки їм це відбувається. Так що дякуємо, і приз їм піде, коли вони прийдуть сюди. Так само у нас є грамоти для Катерини Бобер і для Наталії Рибій, які практично всі ці роки нам організовували конкурс віночків. Це досить багато роботи. Ви мусите купувати подарунки, ви мусите вчити дітей, як робити віночки. І так що це дуже багато роботи. Так що ці грамоти їм підуть, так само в Сан-Франциско, і ми якось передамо. О, а це наш шановний Едуард Тишкевич.
Без нього так само не було б цього свята. Ви знаєте, чи він є на Ivana Kupala, чи нема, але ми ні за що не переживаємо, тому що Купайло є тут, і ми завжди знаємо, що воно буде, тому що Едуард нам передає його, робить, готується, і завжди це Купайло має різні теми. Так що дуже цікаво, дуже вам дякуємо, Едуард.
Дуже надійна людина.
Дуже.
Дякую, Едвард.
Так само ми надаємо грамоти Андрію і Світлані Криштофовичам. За те, що Андрій нас кожен рік проводить козацькі ігри, а Світлана нам дуже багато допомагала в господарській частині. Так що дуже вам дякуємо. Не надармо приїхали. Наступна грамота для Наталії Тягло і так само для її мами Оксани Тягло, які протягом багатьох років організовують конкурс малюнка для дітей. Дуже дякуємо вам за всю вашу працю. Вони танцювали на параді дуже гарно минулого року. Ой, дуже гарно. Так що дуже вам дякуємо. О, а ця грамота надається Ігорю Калішу. Ви всі знаєте, який гарний куліш він вчора нам зварив. Нам робить кіно.
Україна!
Ну, я не знаю, entertainment. Тобто, в якій частині світу ви б не були, десь в якихось хащах, десь в лісах, але якщо вам треба подивитися футбол, чи кіно, чи мультики, чи фільми, кличте Ігора, нема проблем.
Бокс.
Так, ми шукали скарби Мазепи, але щоб ви знали, це ідея Марка Рітачки. І скарби Полуботка, і Мазепи. І кого ми ще шукали? І Довбуша.
Ну так, і так само робили конкурси на Україні, так само робили українську вікторину. Марчик практично з 6 чи 7 років він нам допомагав, він нам це все друкував, шукав матеріали, так що ми йому дуже дякуємо за його роботу.
Але якби не було пані Олі Перун, яка за все відповідає вдома, за кухню, за виховання і за все інше, за господарку, де пані Оля є? Пані Оля нагороджується.
Так, вставайте до знимки, вставайте до знимки. За що?
Чекайте.
За то, що...
За збереження українських традицій. За вашу працю велику.
Велику, якої не видно.
Тої праці, може, і не видно, але вона дуже велика, ви знаєте, тяжка жіноча праця.
І я думаю, що це свято дуже важливе і для нас, і це, що тут відбувається, дуже важливе для наших дітей.
Я думаю, що вони, наприклад, виростуть, поїдуть, роз'їдуться по різних штатах Америки чи по різних країнах, але вони все одно, може, згадають колись, що вони були на такому кемпі, що вони ходили, шукали золото Полуботка, що тут танцювали дівчата і в віночках були, кидали віночок на воду. Все-таки щось їм, може, залишиться, і, може, вони потім захочуть поділитися цим з їхніми дітьми і щось таке організовувати. Так що ми дуже дякуємо вам, що ви приїжджаєте. І ще хотіла сказати, що в американців є така гарна традиція, як Family Reunion. Ми тут українці, знаєте, в нас родичі всі переважно в Україні, і таке щось зробити неможливо. Але коли ми тут збираємося, то це виглядає точно як Family Reunion, як ми одна велика українська родина.
Так воно і є.
І давайте далі це все підтримувати, підтримувати один одного і бути українською родиною, і любити один одного. Так що дякуємо вам всім. І за це все ми маємо шампанське в честь десятиріччя Ivana Kupala.
Тоді давай.
Але спочатку ми помолимося.
Так.
І Сина Святого Духа Амінь, Отця і Сина Святого Духа Амінь, Отця і Сина Святого Духа Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим. Амінь. Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Звикли після цього, я кажу, смачного, ми починаємо їсти.
Так.
Щоб...
Якщо правильно відповів.
Приєднуйтесь, пішли.
Досить їсти.
Приєднуйтесь, дівчата.
Kupala, дівчата, сюди, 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 сюди. Усі дівці назбирали, мода маленька заблукала, Kupala на Ivana, Kupala на Ivana. Щастя на долю, то дівчинці підніміть квіти на Візьміть таку віночок. Круті, Оля, Оля, Оля. Крутимося, крутимося.
То ще ні.
Крутимося.
То ще ні, то ще ні.
Милого вроду, на щастя, на долю, на милого вроду.
Робіть ряди, два ряди сюди.
Два кола.
Віночок, бистро за водою,
Серденько дівоче, зібрав із собою. Серденько дівоче, забрав із собою. При долині роса, стороною дощ.
Давайте їм поплескаємо. Це є Наталя Кохана. Наталя готова, може говорити?
Спочатку почнемо з маленьких, добре? У нас Софійчка. Так? Не Софійка, виходь.
Молодець.
Софія, це для тебе.
А.
Ліля? Ліля. Іди сюди.
То є Ліля, то є Ліля, так.
А Ліля скористувала квіточки ось ромашки, покажи ромашки, покрутись. І оранжевий колір.
А.
А оранжевий колір – колір щастя і сили. Прошу. Три. Тобі. Ліля, дякую. Дякую. Що? Повернись. В тебе дуже красивий, такий натуральний, так? Природній. Покажи всім, повернись. Дівчинка 3,5 рочки і дуже гарно малює. Марті 7 рочків, так? 9, вибачаємось, 9.
Покрутись, Марта, покажи.
9 рочків.
О, яке.
Вона скористувала світлі кольори, теплий соняшник і біленькі так освіжили.
Молодець.
Катрусі Настя.
Так.
Покрутіться всім, покажіть, які ваші
А ну, дівчатка.
Дивіться, подивіться.
віночки гарні. Так.
Ой.
Різноманітні.
І до нас станьте, до нас, передом до нас. До знимки станьте.
В неї дуже цікава композиція центральна. Дякую. Просимо Софію Рітачку. Повернись. Ось так. Дякую. Олеся. Олеся дуже цікаво підібрала кольори віночки до її костюму.
Ще раз, ще раз так стать.
І також хочемо поздоровити Ріку.
Олеся, Олеся, я хочу твій віночок. Олеся.
В Ріки дуже ніжний получився віночок. Такий натуральний з ромашками, ніжно-рожевими квітами.
Ріта, Ріта до мене. Так.
Христинка скористувала такі більш натуральні квіти. Напевно, назбирала їх сама, так?
А у тій дзвіниці три дзвони голоси, клен дерево, клен дерево, три дзвони голоси. Бур'ян, бур'ян, і виріс там бур'ян, високий бур'ян. Аж ось прийшов царевич, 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 аж ось прийшов царевич, царевич молодий. Він поцілунком розбудив, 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 він поцілунком розбудив царівну молоду.
Поцілуй. Ура!
І справили весілля, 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 і справили весілля, і парі молоді. І танцював весь білий світ, білий світ, білий світ, і танцював весь білий світ, білий світ. І всі кричали: слава, слава, слава! І всі кричали: слава тій парі молоді.
Браво!
Аж де взялася відьма зла, відьма зла, відьма зла, аж де взялася відьма зла, відьма зла.
Гуляйте, дружби і княгині, піднімемо чарки, свати, щоб вічно на славній Вкраїні любилися сестри й брати. Ой, заграйте, музиченьки, раз, два, три, хай танцюють козаченьки, раз, два, три. Наливайте горілочку, будьмо, гей, і за сина, і за дочку, гей, гей, гей. Карі, тільки б мені пари, що оченька карі, а ще до любови та чорнії брови, тільки б мені пари, що оченька карі, а ще до любови та чорнії брови.
Серце тобі віддаю. І тепер я хочу бачити ваші руки вгорі. Так, хитаємося разом. Ну, це тільки на Флориді, ну, я перепрошую, California.